Друзі, всім привіт! Ми на першому пляжі біля моста. Він вважається перший. Три неділі назад ми тут проїжджали. Не пам'ятаю, який день був. Сьогодні п'ятниця у нас одинадцяте нуль сьоме двадцять п'ятого. Коротше, зараз ми, може, теж, як і прошлий раз. Ну, так як ми на Подолі недавно були на Зеленому острові, давайте перший, другий, третій пляж. Третій пляж — це у нас міський пляж. Бігом прокатаємо, вроді, я не знаю, тучку пронесло, що я казав. О, некрасиво. Так, друзі, обзор закінчився. Коротше, тут патрульки постійно. Тільки що ж не було. Я не думаю, що то просто відпочивають. А ну зараз щас я виключусь, потім включимося. Так, друзі, продовжуємо. То була трохи якби ложна тривога. О, ну все одно перестрахуватися надо. Тільки що зустрів підписники, дивляться мої відео, дуже приємно зустріти. Іноді, ну, люблю спонтанно зустрічати, не так, що приїдь на кофе, приїдь на пиво, приїдь ще на щось, а просто спонтанно. Щас трошки вам показати хочеться перший пляж. Ой, той, що біля містка. От це мене трошки это. А ну проїдемо. Так, тут такі три заходи, потім поїдемо другою, другою дорожкою. Ось можна де зайти покупатись, позагорати. Кстати, трошки розширили. Трошки більше місця. Ще ще два заходи я вам покажу. Щас по краєчку проїду, бо по піску дуже тяжко. Вон де вся основна маса відпочиваючих. Якщо і покупаюсь, можливо, на третьому. Подивимося. Може, взагалі не буду. Голуби везде. Ось тут вся банда. В основному, бачите, дуже багато людей.
Де мій этот контингент людей, тобто мій, мій вік. Так, я трошки обійду, щоб людям не мішати. Зараз ми по кругу. Сьогодні багато людей. П'ятниця. Коротше, щоб ви понімали, перший міський пляж. Ну, тобто не міський, <laughs> перший. Він вважається перший біля містка, потім другий, куди я хочу зараз. Блін, треба газовий ручник, тому що я застряю. Трошки собі допомогти. Все. Зараз подивимося. Ой, сорі, сорі, сорі. Трохи вас крутануло. Зараз поїдемо до другого, а там подивимося, будемо на третій їхати чи не будемо. Так, як нам спуститися? Було б непогано сюди. Тут же пісок. Ладно, зараз будемо прогазувати. А ти ж. Фу. По піску, короче, не ухти. Їздить. Короче, вам пляжі окремим роликом виложу. Перший, другий, третій. Ну, я думаю, що ми до третього доїдемо зараз. На другий ще треба попасти. Ви поняли обстановку першого пляжу. Так, моя ошибка. Вода скінчилася. Моя ошибка, що я все-таки не заїхав в А Т Б. Те, що на південному вокзалі. Надо було ж кое-що взяти, можливо. Що саме цікаво, між першим і вторим невелике розстояние. Як кажуть, між першим і второй перерывчик небольшой.
Так. Що, кіоск відкрився чи ні? Мені цікаво. Можна було б розсушитися. Це хтось на бусі не відпочивати приїхав. Ой, чувствую, на Зеленому острові, коротше, напротив другого пляжа Зелений острів з тої сторони. Чую там двіж. Щас, коротше, гляну. Вау! Може на третій не їхати, а туди заскочить. Дивіться, що там твориться. Коротше, ви поняли, другий пляж. Ну, не знаю. Хочеться туди поїхати, ну. Ми три дня назад були. Там постійно були якісь демони. Так, окей, зараз нам тепер треба виїхати на рівненьке. Ну, подивимося, можливо, ми туди прошмигнемо. В принципі, батарея. Одне, що гріється дуже камера. Давайте ми її трошки провітримо. Може, відкрию зараз бокову кришку відкрию. Так, я забувся трохи. М. М. Забувся, як я їхав в прошлый раз. Все-таки треба було туди звернути. Давайте трошки двориками вас покручу. Там ми зараз быстренько. Ёханый бабай, тупичара, да? Тупичара. Так, ладно, надо выезжать. Тупичара. Тупик. Блин, надо було наліво повернути, там, наверное, є проїзд. Я вже забувся, як ми з вами з другого пляжа їхали. От вилетіло з голови. Ми що по Одесі їздимо, перший, другий, тільки там, може, все-таки давайте туди. Лежачий хазяїн.
Так. Прошлый раз я ось сюди поїхав. Стопудово, чи ні? Да, да. І до кінця, а потім ліворуч. Ця ж дорога тут жесть, роздовбана на віки віків. Так. Хто їх понароблював, цих лежачих козлів. Тара-тара-тара-тара. Так, да, зараз нам наліво, і ми виїдемо туди, куди нам треба. Зараз заїдемо з тилу. Ничка. Так, що у нас тут по воротах? Смотрим. Дивимося. Скільки в нас виїздів, заїздів відкрито. Ага, тут зачинено. Блін, дивіться, сьогодні п'ятниця. Я вже казав, ну може хто забув. одинадцяте нуль сьоме. Сьогодні, звісно, людей вау-вау-вау. Назвемо це так. Ворота всі зачинені, да?
Так, а що це таке? Що це замок? Може, через этот уже? А, о, фу, я не туди глянув. Ладно, сейчас вернемося. Я просто сейчас гляну обстановочку. Так, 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 так. Тут у нас ще один заїзд. Коли ж ми в плесо те попадемо? Задонатьте на плесо, я з'їжджу в плесо. Так. І тут ворота одні відкриті. Ось це плесо. Хтось мені писав двісті п'ятдесят гривень. Ну, я думаю, це просто на пляжу повалятися. Дивіться, скільки машин. Даже відкрита калитка. Фурор, да? Ладно, мы, наверное, в следующий раз. Сейчас подивимося, если є десь затінок, то ми там это, парканемося. Бо акумулятор на сонці, ви ж розумієте, це не то пальто. Да, движняк сьогодні три часа дня, блін, гріх не, не покупатися. Одна помилка, що я не взяв водичку, ну ладно. Могли б і ворота відкрити. Як оце проїжджає? Ще й, ще й калітка та, що біля мусорного бака, дивіться. Жесть. Коротше, можна на ту сторону. Блін, там, там всі ці місця зайняли з холодком. Ось передівалки, но мені це не треба. І, кстати, скільки, оце я знаю пляж, скільки це просто щось построєно, непонятно навіщо. Так візьміть хоча б якусь москітну сітку чи якусь, знаєте, камуфляжну, як ото плетуть З С У, якусь таку щось наподобі повісти. Не, вон там можна, в принципі, зараз поїду покатаюся, якщо що, воно туди кущі нирну. Зараз проїдемося туди в кінець. Зараз проїдемося в кінець. А потім, якщо ви що, вернемося. Да, сьогодні людей тут конечно, конечно багато. Так, ладно.
Прикольні йолочки, да, вони маленькі, шикардосні. Блін, ну да, не хвата під оцими накриттями. Ну, чи каркасами не хвата такого накриття. Так, кстати, ось кафуха, можна зайти тут пивко, я знаю, є. Можливо, щось покуштувати. Точно, точно не знаю, що там ще є. Обережно, щас я проскочу. Дякую. Так, ну дивимося, можна під деревиною парканутися, недалеко тоді до цього. Далеко, ви поняли, до води. Ну, прогазовочку. Тобто я прогазував. Ні, на піску не варіант їздить. Можна в куш... кушерях акації. Не то пальто. Так, друзі, давайте повертаємось. Повертаємось назад. Так, не буду цей раз через весь пляж іти, бо це дуже накладно по піску, в кросівках. Повернемося тим самим путем. Зараз я вам з цього ракурсу покажу пляж. Ой. Передягальні, дитячі майданчики. Ось бачите, вони не ухажують, з тополів падають, що там. Сімочки, коротше. І ростуть тополя. І тут можна непогано покупатися. Но нам треба холодок. Холодок надо. Так, полетіли, да? Ні, в принципі, був би вільний грибок. Можна було б подтусити. Так. Ні, всі грибки зайняті, як бачите. Мені зараз полоснуться, в принципі, можна отсюда валить. Та й все.
А тут людей дуже багато. Баламутиво, каламутиво. Зато є місцинка, де я мог поставити велосипед. Так, друзі, окей. Ну що, до наступної серії, можливо, я ще кусок тут зніму, додам. А так, в принципі, перший, другий, третій пляж, третій пляж — це міський, щоб ви понімали. Дивіться, ну це сьогодні п'ятниця, людей багато, завтра, мабуть, буде ще більше. Пішов я сполоснувся. Все, давайте, пока-пока.